Театр сучасного діалогу – саме так називається проект, втілений полтавськими театралами разом із Асоціацією німецьких народних університетів. Раніше полтавці не працювали в такому жанрі, тож для акторів організували спеціальні тренінги за участю провідних режисерів, драматургів та викладачів нової драми. Назва дуже вдала і промовиста, адже театр – це завжди діалог акторів і публіки, цілий форум ідей та емоцій. Актори в цьому дійстві крокують далі, відмовляються від поділу на сцену і глядацьку залу. Вони переміщаються в амфітеатрі, скорочують дистанцію і розповідають історії просто в очі до кожного слухача.
Не гипертрофированно подать, не театрально, а уйти от театральности вообще, э, создать некую такую очень интимную интонацию разговора о сегодняшнем дне, чтобы зритель присутствовал как бы при, ну, вот такой вот доверительной беседе.
Документальну виставу побудовано виключно на інтерв'ю мешканців Полтави і переселенців. У цьому одна із ключових відмінностей документальної драми від класичного театру. Форма такої собі сповіді для полтавського глядача виявилася новою. На обговоренні вистави саме на адресу оригінальної постановки найбільше сипали компліментами.
Новая драма, она э, использует инструменты э, подачи информации таким способом, что у человека возникают вопросы определенные. Она не дает ответов на вопросы, но эти вопросы возникают, и эти вопросы дают самому человеку возможность на них ответить и получить свой правильный результат.
Сучасна людина, щоб орієнтуватися у велетенському потоці інформації, свідомо чи несвідомо ставить певні фільтри, викидаючи неактуальне. І це нормальна реакція психіки. Однак зуміти при всьому тому проаналізувати інформацію, не втрапивши під агресивний каток інформаційної війни, задача не з простих.
Самая большая задача – снизить уровень агрессии в обществе, помочь людям, дать возможность услышать и быть услышанными. Образ врага нужно уменьшать. Агрессия всегда ведет к агрессии, насилие порождает насилие. И только шаги навстречу друг другу смогут установить вот это шаткое равновесие, баланс добра и зла.
Над виставою працювали полтавська драматург Ірина Гарець, актори кількох аматорських колективів та режисер Галина Джикаєва. Вона з Криму і стверджує, що документальні історії мають великий психотерапевтичний ефект для людей, які зазнали втрат. Театр сучасного діалогу проводитиме покази вистави у Полтаві і надалі. А ще колектив уже запрошують до інших міст, адже тематика вистави актуальна для всієї країни.